Алло, подруженька, привіт! А що це ти мені давно не дзвониш уже? Що ти там робиш? Як діла? Та все хорошо, я тут просто в Балі. Балі? Я почула слово Балі? Щось виключилось. Володька, відволікайся від всіх своїх справ, я щас тобі таке розкажу. Дзвоню я, значить, своїй подружці Алінки, а вона мені знаєш, що заявляє? Каже, що вона на Балі. Володька, в мене одне питання, де та сучка взяла гроші на Балі? Це вона всю жизнь плаче, що в неї грошей немає. Щоб вона всралася на тому своєму Балі. Все, даже вообще общатися не хочу. Нема в нас вообще нічого общого з нею. Он даже й названня мені не буде я від тебе трубку брати. Ну ладно. Що дзвониш? Щось вибило, що це связь така чи що? Да, связь перервалась. Щось не дослухала мене до кінця. Кажу, я тут собі набрала в балію води, бо копали цілий день картошку, брудна така, сонце, спека, та й трошечки відкисаю. А, слава Богу, що викопали ту картошку, да, ми зараз теж будемо копати. Аж легше на душі, слухай. А оце мені повезло з подружкою. За таку любу мелоч вже за мене переживає. Ну все, давай, буду відкисати, давай. Ой, бляха, це пережила, аж в глазах потемніло.